Всім привіт! Сьогодні запропоную вам домашню ковбаску з курячим потрохом. Дуже смачна, так що давайте готувати разом. Для початку беремо сімсот грам курячого потроху, заливаємо водою, підсолюємо та варимо до готовності. А тим часом беремо триста грам сала та ріжемо його на кубики. Відразу виложимо в пательню. Далі кришимо дві цибулини. Пательню ставимо на вогонь і коли наші шкварочки підсмажаться, додаємо цибульку і досмажуємо вже разом. А паралельно варимо пів стакана гречки з стаканом води. Також до готовності. Беремо миску і виложуємо туди нашу зажарку. Додаємо нашу варену гречку. Обов'язково додаємо ще одне яйце. І наші варені потроха зливаємо воду і нарізаємо квадратиками наші серця, легені, почки. І також додаємо в миску до наших інгредієнтів. Не забуваємо підготовити кишку. З однієї сторони зав'язати ниточкою та надіти на насадку для ковбаси. Начинку гарненько розмішали і додаємо наш найсмачніший інгредієнт – це чорний часник, який дає неповторний аромат цій страві. Перець чорний мелений не забуваємо. Та пів чайної ложки солі. Ось і все, залишилося нам лише наповнити нашу кишку. Наповняємо її не сильно щільно, але до кінця. Далі беремо деко, змащуємо його олією, виложуємо на нього нашу ковбаску і обов'язково зверху ковбаску також змастити олійкою. І не забудьте в першу чергу поставити вподобайку.
А як сподобається рецепт, то й поділіться з друзями. Перед випіканням проколюємо ковбаску голочкою і випікаємо тридцять п'ять хвилин при сто вісімдесят градусах. Ну це дуже смачно, обов'язково спробуйте. Дякую за перегляд, що були зі мною. До наступного відео. Па-па!